Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми своїми руками зробимо класний, незамінний інструмент в кожному господарстві. В інтернеті я не знайшов, як його виготовити. Є купа пропозицій про продаж, але ціна досить немаленька. Він мені потрібен для того, щоб користуватись ним один раз в місяць і платити гроші я не хочу. Краще зроблю сам. Схем, як я сказав, вже в інтернеті немає. Я собі накидав от щось таке, дивлячись із фото вже готових ключів китайських. Ну і поки що не знаю навіть, що мені згодиться, але буде якісь обрізки, от, ось труб профільних, трубочок отаких. Отаку ручку от знайшов, не знаю від чого вона. Я думаю, згодиться. Ну і обов'язковий елемент — це шкіряний пасок. Довжиною приблизно, 45-50 см десь треба, так, щоб ваш ключ був універсальний. Все, працюємо. За основу я взяв кусок металу. Це у нас буде 30 мм шириною і довжиною 110 мм. Ну, це не важливо, може у вас чуть по-іншому буде йти. Із цієї пластини ми вигнемо ось таку штуковину. Радіус тут не має значення, просто щоб він був полукруглий. Тепер з одної сторони ми робимо 10 мм мітку, а з другої робимо 15 мм. І ці дві сторони загинаємо цей бік. Щоб легше було загнути, треба з тої сторони чуть-чуть зробити канавку за допомогою болгарочки. І тоді загнеться легко і рівно. Ось так. Я стосовно своєї ручки відступив від краю ось стільки, щоб вона не заважала. І тут треба зробити паз. А в цій стороні просверлити просто отвір. Паз повинен бути на ширину вашого ремінця, тому відмічаємо, змащуємо і висверлюємо.
Засверлили, тепер акуратно болгарочкою вирізаємо між цими отворами, і вийде у нас паз для ремінця. Тут засверлили отвір. Беремо кусок металу, відмічаємо розмітку і відрізаємо. У нас вийде отака пластинка, яку ми заваримо тут, щоб зробити конструкцію більш жорсткою. Ось така конструкція у нас вийшла. Лишилося її тільки добре зашліфувати. Після шліфовки виглядає значно краще. Сюди закріпляємо ремінець і збираємо конструкцію. Ось такий інструмент у нас вийшов. Ідемо його перевіримо, як він працює. А потрібен він для того, щоб відкрутити от таку колбу з фільтрами. Ключ давним-давно зломився, і я відкручую руками. Тут дуже незручно, дуже тяжко. І вирішив зробити отакий ключик. Затягуємо петлю, ставимо. Я це роблю перший раз вам. Опа, є. Все. Далі вже відкручуйте руками. Так само можна і закрутити його. Ставимо навпаки. Але краще закручувати його, напевно, вручну, тому що потім і буде тяжко відкручувати. Треба ближче до різьби. Підтягнули і... О, є. Якщо у вас немає натурального ремінця, можете попробувати зробити з куска якоїсь товстої резини або куска ремня ГРМ. Він також може тут згодитися. Тільки брати його, напевно, гладкою стороною. Тоді він буде нормально тут прилягати. Хоча, може, і та сторона, де зубчики. Якщо хтось Зробить такий інструмент з іншого матеріалу, я маю на увазі ремінця, прошу написати в коментарях. Ось так легко і швидко можна виготовити добрий інструмент, який буде вам допомагати по господарству. Якщо відео вам сподобалось, лайк, підписка. А поки до побачення, до нових зустрічей!